Доброго дня! Мене звати Ольга Вакуліч. Я разом з асоціацією Gioia та з Департаментом культури Національного конгресу українських асоціацій в Італії організовую е, проект «Різдво разом» Natale Insieme. І для вас хочу презентувати такий архів, який був зібраний разом з українськими та угорськими етномузикологами на території України. Отож, ідемо дивитися архів. Що ми робимо? Перш за все, йдемо дивитися карту. На карті тут є позначки саме місць, які були зареєстровані етномузикологами. Так, тобто тут ми можемо вибирати собі жанри. Це буде календарно-обрядові пісні. Ось. І йдемо шукати, що нам вийшло. Поки трошки не видно. Так, ось, наприклад, у нас є щедрівка з, з Хмельниччини. Ось, відкриваємо її. Так. В нас тут трошки не видно, показує, що є саме відео виконавців, є текст, так, є текст цієї щедрівки, і, тобто певний паспорт запису, так, текст, і є аудіо. Отож, ви, ваше завдання буде вибрати якусь певну колядку або щедрівку з вашої території, вивчити її, записати це на відео та надіслати нам. Тобто, таким чином ми зробимо, ми відтворимо, дамо життя старовинним колядкам та щедрівкам нашим українським, саме вашими голосами. Якщо є питання, пишіть, будемо чекати вас обов'язково. І дякую за увагу!